75 років середня тривалість життя. Активне життя до 60 років. Що значить активне? Ну, більш-менш однаковому фізичному ритмі людина проживає. Час підготовки – це той класичний час, який суспільство нам вбиває в голову, що ми маємо провчитися в середньому до 24 років. Лікарі вчаться довше, ви це знаєте. Деколи до 30-ки можна ні копійки не заробити до 30-ки лікарю, який мусить пройти куча всяких ординаторських і всяких PhD, після того всього може навіть змінити професію. Далі. Тобто це вже 60 мінус 24, 36 років. Переважно так люди після 22, 3, 4 тільки починають щось робити перше. Я би, чесно кажучи, з ума би зайшов, якби не почав би ще щось в кінці школи робити чи зразу після школи. Я взагалі не уявляю, як можна до 23-4 років нічого не спробувати в своєму житті зробити власними руками. Сон. Це нормальний сон, це 8 годин на день. Ну його нікуди не викинеш, і це насправді дуже потрібно. Сон, він дозволяє мозкові нормально функціонувати. І крапка. Це вам будь-який керівник будь-якої найбільшої компанії скаже, що нормальний керівник спить 8 годин, ну 7, окей, там, да. Ну це, що менше 6, це вже trouble. Менше 5 – це вже безповоротний trouble. Менше 4 годин – це ви будете ходити на півп'яні постійно. Тому що воно схоже з ефектом алкоголю, коли не досипаєш. Добре, це 1/3 доби або 12 років від 36. Від тих, що залишились 36, ми віднімаємо 12, 1 третю. Відпочинок вихідні – це 50 днів на рік або 5 років з 36. Ну, в нас деколи буває довше. А як же? Дали ж вихідні, все, значить, що треба робити? Нічого. Їжа. Приблизно це 1 година на день і разом це 1,5 роки за життя. Інші потреби – це приблизно 1,5 роки. Разом 36 мінус 12, мінус 5, мінус 1,5, мінус 1,5, залишається всього-навсього 16 років на будь-яку іншу вашу активну діяльність. Це багато?
Ні.
Мало.